Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
ATACMS і Storm Shadow мають летіти на російські міста і нищити російське військове виробництво. Президент Естонії заявив, що Захід має переглянути власну політику щодо наданого Україні озброєння і зняти будь-які обмеження на використання цієї зброї на російській території. Про це Алар Каріс говорив під час зустрічі з президентом України. Володимир Зеленський вкотре згадав про ризик замороження війни. Будь-яка пауза лише допоможе окупантам.
Ми розуміємо об'єми, скільки всього вони виробляють сьогодні. Ми знаємо, скільки вони виробляють дронів, артилерії на добу. Ми бачимо, чого їм не вистачає, і що у них великий дефіцит із дронами, і з артилерією. Великий дефіцит, не з ракетами, не випадково йде великі закупки з Ірану, а також вони отримали більше мільйона артилерійського снаряду від Північної Кореї. Дати паузу, ризикнути, дати 2-3 роки Російській Федерації, ну вона потім може переїхати нас.
Україна не ризикуватиме власною безпекою і продовжує закривати усі ймовірні шляхи повторного наступу, якими може скористатися Росія. Кількість укріплень на півночі лише за останні місяці зросла на понад 60%. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Відвідав будівництво фортифікацій на Чернігівщині.
Це так, поки на розпорки поставили, да?
Наєв наголосив, у разі загрози на побудовані позиції перекинуть додаткові бойові бригади. Тож ворогу варто назавжди забути про сценарій лютого 22-го року зі швидким просуванням українськими територіями.
Безпосередньо опорною позицією утворюється система інженерних загороджень, яка являє собою невибухове та вибухове загородження. В подальшому, коли цивільні завершать тут свої роботи, буде щільно замінована. Зараз ми утворюємо таку оборону, яку займе, ще раз підкреслю, додаткові сили і засоби, щоб Російська Федерація назавжди позбулася своїх ворожих замислів.
Ці укріплення на Чернігівщині створюються за типовим проєктом, за яким забудовують усе прикордоння від Волині і до Харківської області. Який вигляд мають нові оборонні лінії біля Куп'янська, побачили журналісти агенції Reuters. Військові розповідають, що найкращий час для інженерних робіт усе ж таки не зима, а тепліша пора року, але ефективно працюють і в холодні місяці.
Мабуть, я вважаю, що більшість загороджень таких потрібно будувати Було набагато раніше, мабуть, навесні. Бо це займає забагато часу. Є загородження, котрі будуються вже безпосередньо під час активної дії. Ми можемо це робити, ми вміємо це робити. Але не так гарно, та це займає трішки більше часу. Зараз тут що ми бачимо? Спочатку виставляються зуби дракона, так, тетрайдери. Потім між ними ми протягуємо сталевий трос. Ну, ось, бачите його. Потім на цей сталевий трос ми вдягаємо ягозу. І лише потім, коли це вже розмічено, ми виставляємо міні-загородження.
У нас все-таки больше не взрывные укрепления, все-таки это наша земля, ее засирать настолько не хотелось бы. Вот, и у нас, то есть используются только как дублирующие. Бетонные тетраэдры, они дублируются минными укреплениями. Это опять-таки отметка для нас, если что, это потом все-таки убирать надо будет.
Мінування лише за визначеними схемами, з розрахунком у майбутньому убезпечити територію для цивільних, а побудова фортифікації переважно ще за радянськими схемами, кажуть інженери. Утім, навіть цю стару школу охоче переймають європейські інструктори.
И учимся не только мы, я когда был на обучении в Европе, то есть там НАТО тоже полным ходом учится, то есть перерисовывает и смотрит. Потому что у них не было практики создания таких укреплений. Ну, после Второй мировой.
Поки Україна посилює оборону, з Росії надходять приємні новини. У місті Шалі, що в Чечні, раптово згорів штаб 70-го гвардійського мотострілецького полку. Начебто звичні новини, але з незвичними деталями. Московити саме з цього полку ще наприкінці 22-го року масово відмовлялися їхати та помирати на війні проти України.
Штаб сгорел у нас. Машины, все дела. Все дотла вообще полностью. Штаб сгорел. Где все документы, все-все. Вообще просто ничего не осталось.
Олексій Пасак, 5 канал.
12 російських літаків за раз та 25 ворожих гелікоптерів за добу. Про такі результати роботи українських оборонців повідомив Володимир Зеленський на прес-конференції із балтійськими ЗМІ.
Партнери знають, що деяку зброю, яку вони нам дали, деяку, я зараз не буду говорити яку, але партнери, слухаючи, розуміють, деяку далекобійну зброю, яку вони нам дали, ми знищили 26 гелікоптерів за добу, 12 літаків, які підіймалися і били потім ракетами, проти яких ці системи і працювали. Ми 12 знищили за раз. Просто було чим.
Росія готує військову операцію у Молдові. Провести її Кремль прагне під чужим прапором, а звинувачення полетять у бік України. Такі висновки аналітиків Американського інституту вивчення війни. Акурат із цим повідомленням придністровський режим заволав про провокацію з боку України. Мовляв, наші правоохоронці викрали двох мешканців сепаратистського регіону, і це буцімто сталося на кордоні. Офіційний Київ спростував такі дурниці. В уряді Молдови також нічого незвичного на державній межі не помітили. На додачу до всього, одним із ватажків режиму у Придністров'ї зацікавилася наша СБУ. Як виявилося, він є громадянином України. У цій майже детективній історії розбирався Сергій Барбу.
Самі придумали, самі повірили. Окупаційний режим Придністров'я заволав про стрілянину на кордоні з Україною. Мовляв, українські правоохоронці викрали двох людей. Таке видала контора, яка називає себе Міністерством державної безпеки.
Мені невідомо про якісь інциденти на кордоні з Молдовою на придністровському сегменті. Нестандартних ситуацій прикордонними нарядами не фіксувалося. Заява так званої ПМР скоріше несе провокативний характер з метою звинуватити в чомусь Україну. До того ж, ми розуміємо, що цей анклав має проросійську направленість.
На казки від сепаратистів була змушена відреагувати й молдовська влада. Офіційний Кишинів заявив, ніхто нікого з кордону не викрадав, не було і стрілянини.
За офіційними каналами підтвердженої інформації про це немає. Ми знову заявляємо про необхідність отримувати інформацію з достовірних і офіційних джерел компетентних державних органів.
Це вже не вперше режим у Тирасполі чинить провокації проти України. Сепаратисти з Придністров'я на короткому повідку у Кремля. Росія не облишає спроб дестабілізувати і Україну, і Молдову. Фахівці Американського інституту вивчення війни переконані, Московія прагне здійснити військову провокацію під чужим прапором у самому Придністров'ї, щоб мати формальний привід для заяв про захист громадян Росії і російськомовних у цьому анклаві.
Є тільки два шляхи, третього не дано. Або чітко заявити, що ми проти Москви, проти війни, і давайте забирати звідси свої війська, або бути в тренді Росії. А Росія вимагає постійних провокацій. Для чого? Для того, щоб тримати в напрузі наші підрозділи на кордоні з Придністров'ям. Це відтягування двох-трьох повноцінних бригад, Державна прикордонна служба, потім Національна гвардія і ще й війська. Це, ну, серйозні сили.
Многонациональный приднестровский народ, у многих есть гражданство России, той же Украины и других стран.
Цей чоловік називає себе міністром закордонних справ країни, що не існує.
Понятно, что Россия в первую очередь обеспокоена.
Віталій Ігнатьєв – один із ватажків російського режиму у Придністров'ї, а у кишені тримає українського паспорта. Листився Ігнатьєв перед Кремлем не раз, як і виконував усі побажання Москви. За це від України отримав кримінальну справу.
Ігнатьєву Віталію Вікторовичу, 1980 року народження, громадянину України, уродженцю міста Котовськ Одеської області, Який проживає за адресою Республіка Молдова, місті Тирасполь. Повідомляється про те, що він підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, публічні заклики до зміни меж території або державного кордону України, здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором та його окупаційною адміністрацією.
Повідомлення про підозру другу Москви оприлюднили у виданні «Урядовий кур'єр». Отримав Ігнатьєв і повістку на допит. Його зобов'язали приїхати до управління СБУ у Вінниці вже наступного тижня.
И Киев, и Кишинев должны последовательно и спокойно проводить политику по декриминализации этого региона и по нейтрализации связей с Кремлем.
Не єдиним Ігнатьєвим, чи не вся керівна ланка придністровського режиму має громадянство України. Принаймні, за даними журналістів-розслідувачів «Схем» та «Райс Молдова». Паспорт із тризубом за пазухою носить Вадим Красносельський. Він вважає себе ніким іншим, як президентом так званої Придністровської Молдовської Республіки.
Або ми припиняємо цю практику, або ми кажемо, слухайте, кажемо, ви не тільки маєте права, але й обов'язки. Може, ви хочете призватися і воювати проти нашого ворога, як громадянин України?
Особливо великий попит паспорт України у Придністров'ї мав після запровадження безвізу з ЄС. Але для верхівки проросійської банди в регіоні це точно не головна причина. Роками їм удавалося без перешкод виїздити за кордон і, що важливіше, туди ж виводити гроші. Водночас деякі з цих діячів були у розшуку у самій Молдові. Скільки загалом мешканців сепаратистського регіону є громадянами України, самі припущення. Ймовірно, йдеться про десятки тисяч паспортів. Сергій Барбу, 5 канал.